Вірш Тараса Шевченка «Муза». Учениця Воютинського ліцею восьмого класу Кардаш Серафима. А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле унесла. І на могилі серед поля, як ту волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяли. І я. О, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу безлюдному, в степу далекій неволі. Ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі, із казарми нечистої, чистої святої, пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала ти золотокрила, мов живучою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти. Зоренько моя, моя порадонько святая, моя доле молода, не залишай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зі мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мама, положи ти свого сина в домовину і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи.